У Soulstice вам доведеться трощити меблі, розбивати ящики та діжки протягом десь 20-25 годин.
Ну добре, Soulstice – це слешер у фентезійному сеттингу, і до виходу третьої байонети це ледве не єдиний хороший представник жанру за дуже багато часу. І я постараюсь швиденько пояснити, чому вам варто в нього зіграти. О, ну і привітулі!
Ми граємо за сестер Браю та Лют. На перший погляд рядова химера, та поступово нам розкриють секрет їх походження. Спочатку історія не вражає, та під кінець добряче розганяється. Персонажів небагато, ледве десяток набереться, але всі вони зіграють свої ролі так чи інакше. Проблема тільки у подачі цієї історії, яка сильно розмазана як для слешера. Ще й діалоги тут важко назвати динамічними, ще й для кожної репліки потрібно тицяти кнопку.
Мабуть, щоб не заснути.
Оскільки гра бюджетна, лор та сюжет розкривають уже зазначених діалогах, у кодексі та чертогах розуму, в яких граємо за Лют. Крутих постановочних заставок гра практично немає, а ті, що є, як правило, передують босам. Та потрібно віддати належне розробникам, особливо операторам. Більшість сцен круто і навіть стильно поставлені.
І якби не спойлери, я б вам показав би таку красу, ух.
Брая має в арсеналі 7 видів зброї. Особливість механік у тому, що під час комбо можна і навіть потрібно перемикатися на іншу зброю. При цьому ланцюг комбо буде продовжуватися. Таким чином, з малої кількості базових ударів гравець має можливість будувати багатоповерхові комбо, перемикаючись хоч після кожного удару. Кожна зброя сильна проти одного типу противників та слабка проти інших. Звичайно, ніхто не забороняє стріляти з лука у броньованих лицарів зі щитами, але такий бій триватиме довго, а час тут впливає на загальний рейтинг і на кількість отриманої валюти.
Лют не є окремим бойовим персонажем, як у тому ж Astral Chain, а виконує функцію додаткової здібності.
При атаці противників, якщо вчасно натиснути кнопку, Лют відіб'є далекобійну атаку або на мить заморозить противника, даючи нам вікно для ухилу. Окрім захисної функції, Лют ще й сама постійно атакує і робить це доволі успішно, а не як часто буває в іграх з напарниками, які лише удають, що атакують.
Наша духовна у всіх сенсах сестра також прокачується, але за окрему валюту.
У кращих традиціях слешерів за одне проходження відкрити усі таланти не вийде, але розробники наче самі розуміли, що мало хто буде перепроходити гру двічі, й все, що ви не встигли отримати, це переважно прокачені версії вже вивчених здібностей.
Оскільки сестри ментально одне ціле, але все ж окремі особистості, Маємо параметр єдності, який підвищує продуктивність командної роботи.
Єдність має два рівні: синергія, яка вивільняє справжню силу зброї, та захват Rapture, який вже активується як суперздібність. При низькому рівні здоров'я замість Rapture героїня переходить у стан берсерку, про нього я нічого розповідати не буду. Усі три стани мають свої окремі механіки.
Вам щось говорять такі назви, як Гутін Томнатік, Бребенескул, Петрос? Ну, крім того, що це одні з найвищих точок українських Карпат, це ще рівні на моєму Patreon, і я щиро вдячний усім цим людям, які підтримують мене на цій платформі. Новими патронами стали Костянтин Голинський та неймовірний Данило Румянцев, який підписався на рівень Чогорі. І це справді вау, я не очікував, що взагалі хтось буде підписуватись на такі рівні. Ще раз всім вдячний за підтримку і не забувайте підтримувати наших волонтерів та воїнів. Посилання на кілька громадських організацій традиційно в описі до відео.
Протистоять нам три типи противників: заражені, духи та одержимі. Загалом понад два десятка монстрів, не рахуючи босів. Битви практично з кожним типом мають кілька стадій. До прикладу, спочатку молотом розбиваємо щит, потім кастетами знімаємо броню і вже добиваємо швидкими ножами чи мечем. І здавалося б, подолання практично рядового противника перетворюється у динамічне комбо. Також є система аури, підглянута у DMC Devil May Cry. Тільки на противагу грі Ninja Theory у Soulstice противники справді унікальні, а не просто перефарбовані у різні кольори. Довго тримати увімкненим ауру не вийде, лют може втомитися і на кілька секунд піти на перезарядку, що позбавить вас захисту і можливості атакувати духів та одержимих. Але атакуючи противників, можна продовжити дію аури. Під кінець гри ауру стає дедалі важче контролювати, та якщо прокачати здібності, то в момент перевантаження лют випустить кілька снарядів у противників або ж заморозить їх на мить. Босів у грі небагато, перші так взагалі згодом з'являються у якості противників. Особистості ж виокремлюються живучістю та кількома фазами бою, хоча загалом битви з ними радше затяжні, аніж складні. Зате боси мають цікавий дизайн, фінальний так взагалі вау.
Тепер кілька слів про недоліки. І основний, на мій погляд, це тривалість гри. З урахуванням ваших навичок та бажання проходити усі випробування, приготуйте щось десь 20-25 годин на проходження гри. І як для слешера це дуже багато.
Слешери, як правило, розраховані на кілька проходжень, і в такому випадку 20 годин це вже забагато. Інколи розробники навмисне затягують гру відверто невдалими чекпоінтами. Ближче до кінця є один рівень, який потрібно пройти за визначений час, і якщо проколотися навіть на останньому сегменті, Вас відкине на самий початок цього рівня. В результаті 20-хвилинний забіг товстішає до години. А ще в деяких епізодах помітно, що довелося вирізати рівень другий, і насправді добре, що вони це зробили. По рівням склалося враження, наче розробники спочатку робили останню локацію, бо вона сильно відрізняється з-поміж інших, а вже потім почали будувати однотипні коридори замку.
Можна було подумати, що таким чином розробники намагаються виправдати цінник гри, але ж вона коштує в половину фулпрайсу і навряд чи до них були претензії за недостатню кількість контенту.
Одноманітність рівнів – це взагалі девіз першої половини гри. По суті, є три локації: замок та його околиці, в яких бігаємо більшість часу. В другій половині все це обростає льодом, ну і справді нова локація чекає лише на фінальних рівнях, але її особливо спойлерити не буду. Та потрібно віддати належне художникам, попри одноманітність рівнів, виглядають вони чудово, хоч і перестаєш звертати увагу на оточення після кількох годин грання.
Ще кілька дрібних недоліків та спірних рішень.
По-перше, через фіксовану камеру платформинг у рідких випадках перетворюється на муку, дуже важко прицілитися на потрібну платформу. Зате під час битви камеру можна вільно крутити. По-друге, у гри проблеми з гамою. Світлі ділянки рівня занадто яскраві і давлять на очі. Ще й деякі типи противників важко розгледіти у вихорі битви. Особливо це стосується яскравої арени для випробувань. Також на початку гри базові монстри зливаються з рівнем, і це не творчий задум, а погане візуальне розмежування, що для слешера є важливим. Кілька разів проявлялися проблеми з оптимізацією. Для початку у гри є три режими графіки: продуктивність, висока роздільність і щось середнє між цими двома. Оскільки це динамічний екшен, я б радив грати у режимі продуктивності, навіть якщо у вас 4К екран. Окрім роздільності, жодної різниці я більше не помітив. В більшості часу гра працює дуже стабільно, та під кінець гри екран заливається такою кількістю спецефектів, що на мить FPS починає просідати.
Та попри усі недоліки та недопрацювання, за 24 години, які я витратив на цю гру, я жодної хвилини не нудьгував, ну принаймні від ігроладу.
На початку гра здається нудною і, відверто кажучи, це недолік жанру, аніж окремої гри. Згадайте той же Devil May Cry 5, на який розробники Soulstice явно орієнтуються. Та поєднання усіх згаданих механік, цікаві комбінації противників та боси змушують пройти гру до кінця. Якби гра була б хоча б на третину коротшою, я б з радістю наважився на повторне проходження на вищих складностях.
Я щиро чекаю на продовження, тим паче, що в сюжеті натяки на це є й непрозорі. І сподіваюся, що розробники прислухаються до голосу розуму і, окрім традиційних для сиквелу поліпшень, вони також зроблять гру ну хоча б на третину коротшою, ну, але насиченішою. Якщо ви полюбляєте слешери, то все ж варто дати Soulstice шанс, тим паче, що ігор в жанрі не так вже й багато. Побачимося в інших відосиках, ось в цих, якщо ви їх не дивились, обов'язково перегляньте. І далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!